Що ви прийшли купляти? Я по металохліб. Секундочку. Ух, добре, що я його шваркнув електрошокером. Стопе! А де він? Хлопці, а ну, всі розшукуйте його! Шукайте його! У нас втіканець! Ой, шляпа де? Ой, та нічого не треба тобі кашкать мені. Треба бути максимально схожим на них. Ей, пацани, красиве майбутнє! Ні, що ж вони так на мене дивляться, як на дебіла? Так, хлопці, запускайте за ним нашу зброю X. Ціль. Хлопець із минулого. Задача. Убити.